Запаковуємо рюкзак. Павло Анатолійович зголосився випробувати новий електровелосипед «Мрія». Дозволяєте використовувати ваші персональні дані, а також в YouTube, TikTok розміщати Facebook.
Дозволяю. Питань немає. Головне поїхати.
Все, гайда тоді. Треба зняти і ногою від себе. Раз, пускається. От нагадую, що за кермо треба присісти і лише потім включати ключ запалювання.
Щось мені стрьомно, бо я перший раз. Ну, перший раз на роверах то я їжджу постійно.
І потрішечки, увімкнувши поворотника, ми виїжджаємо в сторону Бронок, поїдемо по нулях. Так, показує камера по нулях. Не забувайте світлофори, їдемо по правилам, я вас на бусі дожену.
Угу.
Їдемо тільки на перший, дуже багато газу не даємо. Добренько? Пробуємо. І коли виїдете, виключите поворотник. Пробуємо. Так, дуже рве з місця, да?
Угу.
Нічого, потрішечки. Давайте по дорожці спробуйте, щоб не виїжджати на головну. Павло Анатолійович – людина з досвідом, який звичайними роверами подорожував до самого Львова, від міста Звягель до Львова величезна відстань, і не зміг відразу опанувати електровелосипед. Це майже кожен покупець так само опановує електровелосипед, іноді в'їжджає в паркан. Наслідки, значить, просто цей велосипед не підходить із-за потужності, да?
Да, ну, слушайте, не ожидали, что он такой мощный.
Іноді взагалі падає, тому надаю просто потрібну пораду, хоча їх майже ніколи не даю. Перш ніж купувати електровелосипед, приїдьте до найближчого магазину і спробуйте зробити тест-драйв. Зможете ви керувати цим електровелосипедом чи не зможете? Тож порада: приїжджайте і пробуйте. В нашому магазині «Планета Залізяка», в інших магазинах, торгових площадках можна спробувати електровелосипед і лише потім купувати його, враховуючи такі фактори, що електровелосипед, а тобто самі батареї, потрібно зберігати в теплі і заряджати їх раз на місяць. Деякі літні люди, коли купують «Спарта Капітан», потім зіштовхуються з тією проблемою, що самі не можуть витягнути ці батареї і заряджати їх зимою. Тому заздалегідь потрібно домовитись з сусідом або в магазині найближчому, з продавцями, сервіс-менеджерами, щоб вони осінню до вас, зазвичай це листопад місяць, приходили, знімали батареї, ставили до вас в тепле приміщення, де ви зможете їх заряджати, а весною прийшли і поставили їх назад, заздалегідь сфотографувавши, як вони приєднані. Тому обов'язково, перш ніж купити електровелосипед, спробуйте, чи він для вас підходить і ви зможете їм керувати. Вирушаю сам.
Ну що, Павло Анатолійович сказав, ще трохи потренується. Техніка важка, але велике сидіння, воно краще буде для спини і літнім людям, і хворим. Перша передача, максимальна швидкість з моєю вагою 178 кг, 34 км на годину, згідно спідометра. Перемикаю на другу. Відразу відчутно такий поштовх. Швидкість 40 км на годину. 41. Перемикаю на третю. 44 км на годину. 46. В ушах закладаю від вітру. 47 км на годину. 46 км на годину. Це максимальна швидкість при повному заряді батареї, але бачите, просідає. Газ відпускаю, відразу показує повний заряд. Даю на повну, заряд починає просідати. Доїхав до позначки село Броники. Жодної поділки не пропало. Показує 10 км пробіг. Мій навігатор показує, що від міста Звягель до села Броники 14 км. 10 км на табло, моніторі, перепрошую, і 14 км показує навігатор. 11 км пропала перша поділка. Велосипед ідеально підходить для доріг без ям з твердим покриттям. Важкий велосипед не дребіжить, не кидає вліво-вправо. Якщо є невеличка ямка, ковтаючи ці ямки, навіть не дає навантаження на спину та на все тіло. Спека така, що змушений постійно зупинятись, шукати тіньок, прохолодну воду і постійно відпочивати, щоб не було навантаження на серце. Тож за 30 градусів бажано не подорожувати електровелосипедом і обов'язково треба повністю захищатись від сонця. Велосипед має задній хід. Треба притримуватись ногами. Будьте обережні, коли велосипед постояв 5 хвилин, однієї поділки не було, показує на табло 12 км, знов повний заряд. Повного заряду немає, бо проїхав вже 12 км, трохи піддурює.
Україна то райське місце. Зупинився біля дороги і вже ожина росте. Не така велика, як у мене, але солодка.
Велосипед шикарний.
А чим, як от, коли я вас обігнав?
Перш за все, мені було просто цікаво побачити сусіда.
<laughs>
А потім вже мотоцикл, да.
Не на бусі своєму, а на електровелосипеді.
Да. Що відбулася різка зміна.
Ні, я, коли є здоров'я, трохи випробовую, але зараз, знаєте, щось дуже на серце. Така спека, що ледь можна їхати.
Ні, спека, да, потрібно більше знаходитися в хаті, тому що.
Я зараз зразу зупиняюся. А як от на вигляд, що скажете?
Ні, на вигляд він гарненький, все, і дизайн хороший у нього.
І вантажопідйомність.
Да. Ну, вантажопідйомність не знається, але, в принципі, ззовні він так гарненько дивиться.
Ні, якщо я 178 кг, то це нормальна вантажопідйомність.
Тримає. <laughs> Я зрозумів.
Так, приїхав з електровелосипедиком до своїх козенят. Прибігла малеча, ту, яку ми годували з пляшечки. Всі подивилися на велосипед і повтікали. Це ти щось їла. Так, хочеш водички? Гарний велосипедик, так? Гарненький? Гарнесенький. Так, козенята обступили, їдять траву, не дають проїхати. Так, дайте проїхати, малеча. Їду. Їду в об'їзд. В об'їзд і все рівно не дають проїхати. Стали спереду тут. Так. Бачите, якщо потрошечки. Так, дай пройти, будь ласочка. Дайте пройти. До речі, хто хоче, можу продати такого цапіка, він з документами за 10 тисяч гривень. Документи є. Справжній цапчик. Бачите, який гарнюня. Купував його в Чернігівській області. 22 кілометри на спідометрі. Пропала друга поділка. Коли даю трохи газу, починає пропадати і третя поділка. Трохи постояв, 25 кілометрів, і вже знову дві поділки. Будьте обережні, не підкупайтесь на це. Вона жартує, ця батарейка. 28 кілометрів. Пропадає червона позначка. Запалюється позначка бензоколонки. І це означає, що ви <clears throat> ще можете проїхати 2-3 кілометри. Але коли трохи пригальмовуєте, бачите, знову появляється одна біла і одна червона поділка. Даємо газок, даємо на повну, знов червона поділка і бензоколонка. Тож, коли бачите бензоколонку, мерщій до заправки.
30 кілометрів на одному заряді ще з Китаю. Тобто електровелосипед прибув близько місяця тому в Україну, десь місяців 2-3 ще плив морем, ще десь місяць складався на заводі, і стільки місяців батарея не заряджалась. Ось саме перший заряд 30 кілометрів. Другий заряд і третій, а потім вже четвертий покаже, на скільки ж кілометрів здатний проїхати цей електровелосипед. Потрібно розігнати батарею. Зарядивши перший раз, був перший заряд в Китаї, проїхав 30 кілометрів. На першій передачі, першу, другу, третю включав дуже рідко, щоб показати, на що він здатний. Потім другий заряд, він уже проїде більше. Потім третій заряд проїде ще більше. І вже на четвертому заряді велосипед покаже, на що він здатний. Батарею потрібно розігнати. Тому що місяців 4-5 цей велосипед добирався до України. І батареї саме розряджаються. Тому завжди і кажу, кожен місяць їздите ви чи не їздите, використовуєте чи не використовуєте велосипед, батареї заряджаємо для того, щоб вони не сіли в нуль, бо потім розігнати їх майже неможливо. Допомагають мені, правда, в цьому українські пристрої майстер-ват роботи. Тому що деякі люди просто купують велосипед і через 7 місяців чухають потилицю, кажуть, а ми ні разу не заряджали, що робити, це ж гарантія. Гарантія на обслуговування не розповсюджується. Гарантія йде на заводський брак. Тому обслуговуємо техніку, обов'язково підкручуємо завжди, дивимося, чи ніде нічого не розкрутилось по нашим дорогам, а також заряджаємо акумуляторну батарею. Деякі люди кажуть, та який же це електровелосипед, це скутер, а де педалі? Педалі і ланцюг ми зняли і поклали у великий багажний відсік, до речі, який відкривається з ключа, в якому можна сховати цінні речі і спокійно піти у своїх справах, бо електровелосипед має сигналізацію. Провожу підсумок сьогоднішніх випробувань. Нагадую, електровелосипед – це не іграшка, і відразу сісти і поїхати зможе не кожен. Я проїхав 30 км на першому заряді ще з Китаю. Велосипед був заряджений декілька місяців тому. Для того, щоб розігнати батарею, треба пройти мінімум 3 цикла: заряд, розряд, заряд, розряд. Друге випробування, третє випробування будуть незабаром. Проїхавши ці 30 км, я зрозумів, що здоров'я мені не дозволяє просто їздити в таку спеку і їздити з навантаженням. Тому, поки мій оператор Сашко у війську, у ЗСУ, я передаю йому вітання, він завжди дивиться наші огляди.
Я хочу оголосити, що мені потрібні люди від 18 років, дівчата і чоловіки, вік не має значення, для того, щоб випробовувати електровелосипеди. Люди бажано з досвідом, які можуть спокійно їхати дорогами України, пересічними дорогами, між селами, будемо навантажувати велосипеди, показувати людям, на що вони здатні.
Електроскутер «Капітан».
Будь ласка, якщо маєте вільну годину і хочете заробити зайву копійчину, бо я це роблю не безкоштовно, я гарантую оплату, морозиво, холодну воду і гарну компанію. Мій номер у Вайбері 067 412 39 27. Для покупців, які роздивляються подібний важкий електровелосипед, я припускаю, що цей електровелосипед в Україні з часом буде номер один серед важких електровелосипедів, так як свого часу він зайняв цю нішу в Туреччині. Електровелосипед дійсно вартий уваги.